Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене вже сімнадцяте серпня. Давно не було у мене випусків з тим, що я вишивала. Зараз покажу вам, що у мене навишивало за ці дні. Ну, теж не дуже багато, але все ж таки є. Перша картина, про яку ми поговоримо, це мої совушки, мій довгобуд, прев'ю ось яке. І в мене тут додалось не так багато, лише десять рядочків. Ось цієї сторони я додала. І оця совка в мене вже повністю завершена. А так як вона була четвертою, всі совки в мене вже готові. Зараз вам ось так покажу, бачите, ще до кінця, скільки, ну, не поміщається повністю. Ну, ось так, ось так хай буде. Дуже красива робота виходить, совки мої повністю вже завершені. Зараз вам покажу ще отак. Давайте, бачите, які красуні. Там далі у мене вже піде тільки фон, ялинки, а самі совки вже повністю завершені. Ну, зараз у мене отут на цій роботі вишито вісімдесят відсотків від усієї роботи. Тобто залишилось лише двадцять відсотків. Але це доволі таки немало. В бісеринках це тисячі бісеринок. Ну що ж, ну, все одно я її потроху просуваю, і поки космічні вовки я не трогаю, хочу все ж таки завершити цю картину, а вже потім продовжу вишивати космічних вовків. Ну що ж, на цій картині у мене теж невеличке просування, ви бачите, дуже красива, вона не поміщається поки в камеру, вже потім я вам покажу повністю, як уже вона буде відшита. Ну, на даний момент, я ж кажу, додавалось у мене тут лише десять рядочків, небагато, але все ж таки <laughs> додавалось. Ну і ось так, вісімдесят відсотків від усієї роботи зроблено, ще залишилось двадцять відсотків. Так, тепер покажу вам наступну картину, над якою я працювала. Ну що ж, і наступна робота, прев'ю якої ви бачите перед собою, це симфонія шахів. Ну, тут я теж попрацювала небагато, я не пам'ятаю, які останні просування по цій роботі я вам показувала. Тому, чесно, не пам'ятаю. Нагадую, що це повністю авторська схема моя.
Ось такі шахи повинні вийти. І наразі у мене вишито тут тринадцять відсотків і трошки. Ну, ось бачите, ось друга, одна фігура вже вимальовується, і ось інша появилась. Ну, ви бачите, тобто вже фону у мене менше, вже пішло більш е, цікавіше. Ось така краса. Е, дуже мені подобається. Я не знаю, наскільки вам передає камера, але в житті, ну, красиво, красиво виходить. Тут така задумка, що оці шахи, вони скляні, на... і вони повинні виглядати як скляні. Ну, будемо дивитися, як у мене. Поки що мене все влаштовує, мені подобається результат, як це все виходить, плавні переходи, красиві. Так, знаєте, як максимально реалістично, скажімо так, дуже красиво. З цією роботою я приймаю участь в сумісному відшиві від Stacy Needle. На жаль, не пам'ятаю назву самого сумісного відшиву. Хай мене пробачать дівчата, ну дійсно, просто не пам'ятаю. Вилетіла назва з голови, але це другий сезон сумісного відшиву від Stacy Needle, від дівчинки Насті. Ну, і з цієї роботи я там приймаю участь, тому буде вона мелькати у вас, я думаю, <laughs> частіше. Ну що ж, ось така краса у мене виходить. Додалось у мене і тут трішки моїх просувань. Ну, теж небагато, але все ж таки є, тому що займаюся зараз не тільки вишивкою і багато інших справ. Ну, ось так. Нагадую, що це розробка моя. Так що більше моїх схем можете подивитись в моїй групі Telegram, посилання буде під цим відео. Ну що ж, і переходимо до наступної моєї роботи. Ну, і наступна моя робота, над якою я теж працювала, як ви, мабуть, здогадалися, це зайченя в троянді. Прев'ю лежить перед вами, це теж моя схемка. Ось, дивіться, ось така краса, і в мене тут вишито вже сорок п'ять відсотків від усієї роботи. Ну що ж, ось така краса, вишиваю я теж по десять рядочків, так потихеньку додаю. Бачите, у мене вже зайченя з'явилося. Ось і носик, і лапки. Ну, красиво, воно таке миле, воно таке ніжне виходить. Троянда така, знаєте, насичена. І оцей контраст зайченяти з трояндою мені дуже подобається. Така краса, така ніжна. Ну, я просто в захваті, я задоволена повністю усім підбором, все, як воно виходить, все мені дуже подобається. Вишито тут сорок п'ять відсотків, ще десять рядочків і буде половина роботи. А з цією роботою я теж приймаю участь в сумісному відшиві «Барви літа» від Наталії Де.
Ну і потихеньку я її теж просуваю. Ну, ось так, поки, поки просуваю небагато робіт, тому що дуже мало часу на все, але ж, ну, ось таку красу я маю. Дуже красива робота. Е, так, прев'ю ви бачите, ось така повинна вийти з оченя. Так, я прийму, щоб вам показати, вона не поміщається повністю, бачите, ось тут і ось отак. Ну, краса, красива робота, я задоволена результатом і як виходить. Ну, все таке ніжне, все гарне, така троянда насищена. Самий фон у мене тут бусковий, не знаю, наскільки передасть вам камера, тому що вона не любить такі кольори передавати правдивий відтінок, скажімо так. Ну, дуже красива робота, дуже мені подобається. Нагадую, що вишиваю я свої роботи в основному на рівномірці українській двадцять п'ятого каунту або на леваді двадцять п'ятого каунту. Ну що ж, мабуть, і все. Показала все, що хотіла. З цими роботами я завершила. І поки зараз покажу вам, що в мене ще натворилось, тому що крім самої вишивки, у мене було ще бісероплетіння зірочок. Ну, і ще сплелись у мене дві ось такі зіроньки красуні. Ось така зіронька совка, бачите, така краса, з цієї сторони вона теж така, тільки в зеркальному відображенні. По цій зірочці я створила майстер-клас, він є на моєму каналі, так що кому цікаво, переходьте, дивіться, якщо ви хочете собі таку красу, ласкаво прошу до перегляду. Також створила ще ось таку зірочку ажурна. Така вона, я не знаю, наскільки камера вам передає, вона біла з золотим візерунком. Така вона, ну, ажурна, в житті вона дуже красиво виглядає, вона трішки менша, ніж совка. І по цій зірочці теж буде майстер-клас, я теж виложу. Можливо, хтось собі захоче і зробить по моєму майстер-класу собі таку красу. Вирішила майстер-клас зробити для того, тому що за оцю зірочку мене просили, ну я не знала, чи я зніму, тому це мій перший майстер-клас. Маю надію, що вам сам все зрозуміло, тож переходьте, дивіться, плетіть разом зі мною. Ну і ось таку красу теж, тому що на українській мові дуже мало, підтримуйте наш український контент, не забувайте за вподобайки, підписки. Це дуже потрібно. Ми стараємося саме для вас, для українців, для українок. Ну, Бо дуже мало українського контенту, тому хочеться, не знаю, я не знайшла, одна тільки дівчинка на українській мові, яка плела зірочки, але я не знаю, чи зараз вона на українській мові робить, чи ні. Ніби да. Ну, ось, а то, знаєте, такі прикраси, гердани, браслети, чокери, селянки. Да, є багато дівчат, які плетуть, знімають майстер-клас, але дуже мало ось таких виробів. Ну, я це зробила для себе, але якщо комусь буде цікаво, запрошую до перегляду, будь ласка, створюйте собі таку красу. Маю надію, що вам все буде зрозуміло і цікаво. Так, і зараз покажу вам ще одне своє придбання. Так, і показую вам своє придбання, своє замовлення. В попередніх відео в мене є, я вам показувала, що я придбала великий органайзер на сто двадцять комірок з левом від Shashel Toys. І саме під нього я замовила ось такий тканевий органайзер. Бачите, він такий товстенький, тому що це у мене буде використовуватися або на один дуже здоровий проєкт, або на два, але трішки менші. Отже, дивіться, ось тут він, так, бачите, теж він повністю на замочку. Зараз я вам отак покажу, бо він такий тяжкий. Я вже тут все спакувала, тому показую, як воно буде в роботі. В роботі. А так, хвилинку, хвилинку. Такий, знаєте, дуже е, великий, тому що саме під цей органайзер замовлялося, щоб все вмістилось. Так, ось, дивіться, бачите, в мене вже тут на два моїх, на два моїх проекта вже все зложено. Оці дві комірки на мою картину папуги. І ось тут така кишеня, тут тканинка на цих папуг. Уже все повністю готове. Бачите, я розділила на дві комірки, щоб було зручніше зберігати. Це тканинка на мою картину Леве, Левове кохання. І ось тут бісер на цю картину. Теж, бачите, повністю вже все зложене. І показую вам ось органайзер, який саме під нього створювався цей тканевий органайзер. І тобто в мене зараз на нього буде використовуватись два, два моїх, дві мої картини. То, вибачте, заговорю, щось забуваю слова. Ну ось, не буду відкривати, тому що тут уже повністю, бачите, він товстий.
З одного боку, з одного боку шістдесят комірок і з іншого шістдесят. На цій стороні у мене бісер на одну картину, на іншій стороні бісер на другу картину. Показувати не буду, тому що там уже повністю розфасований весь бісер із позначками. Ну, не хочу, щоб хтось скористався моєю працею. Отже, отакий органайзер. Нагадую, що я замовляла його в Шашель Toys. З попередніх відео ви можете подивитися, там є. Ну, ось такий, він класний. Єдине, я до цього замовляла органайзери, і вони не покривались лаком. Цей органайзер був покритий лаком, і, ну, можливо, це я така дуже, як сказати, дуже чуть, не знаю, як на українській, вилетіло з голови. Ну, дуже мені запах цей був неприємний, тому я винесла оцей органайзер на декілька днів на балкон. І він вийшов, тому що там, я так поняла, лак був свіже покритий. Воно тільки висохло, і мені зразу цей органайзер прислали. І просто якщо у вас ви теж дуже чутливі до таких запахів, просто винесіть десь на, на повітря, десь на балкон, і хай вони там на продуваємій такій ці полежить, і воно повністю виходить. Далі запаху немає. Він класний. Сам по собі він дуже зручний. Я ж кажу, я вже все сюди по, на обидва свої набори все розложила. Хотіла вам показати саме, як у мене організувалося. Бачите, тепер виходить у мене оцей органайзер великий, тканевий, на дві мої картини. Все, бачите, ось так воно класно. Да, він такий великий, він вмісткий. Якщо, наприклад, як вишивати якусь картину, там, знаєте, де сто відтінків, або таку велику картину, як мої вовки, наприклад, то сюди було б класно. Е, дуже зручно, але просто в вовках у мене мало біс, мало відтінків бісеру, тому я просто вирішила ці органайзери використати саме на дві картини одночасно. Це і зручно, і доволі практично. Ви бачите, у мене все поміщається, все класно, застібається на замочку, все, воно в мене все зложене. Тут ми додали з майстринею трошки більше об'єму, для того, що якщо роботи ж будуть вишиватися, і вони будуть збільшуватись в об'ємі. Для того, щоб це все було е, гарно поміщалося і нікуди нічого не рвалось, ми вирішили додати трошки об'єму самому органайзеру. Отакий, знаєте, з бавовночкою, дуже класний. У мене в попередніх відео є, я замовляла теж у пані Наталії, так що кому цікаво, переходьте, там є посилання на цю майстриню. Ну що ж, на цьому, мабуть, і буду завершувати.
Такі мої були просування. Показала вам своє одне таке прид... Прид... придбання, таке, знаєте, як сказати, ну, доволі таке містке. Ну, маю надію, що вам було все цікаво. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь, піддержуйте український контент. Мирного неба нам всім і до зустрічі!